Всем привет, ребята! Меня э, зовут Вика, мне девять лет, скоро будет десять. Я подруга одной блогерши, э, мисс Мария шестьсот семьдесят восемь. Я ее подруга, э, она моя одноклассница, точнее. И я с ней как бы дружу. Ну, не как бы, а вообще дружу. Можете, пожалуйста, э, еще если вы хотите. Ладно, забуду в конце говорить, потому что, ну, это в конце должны говорить. Это мое первое, самое большое видео, если, конечно, оно получится. Не пищи. <laughs> Тут у меня телефон пищал. Короче, буду рассказывать здесь фактов. Факты, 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 но я пока что не знаю, сколько их здесь будет. Короче, сколько поместится, я уже болтаю минуту. Сколько поместится, столько и будет. Все. Перший мій факт. Я ходжу на малювання та повітряну гімнастику. На малювання я ходжу в середу на е, п'яту годину і на гімнастику теж на п'яту годину, але в, у, у вівторок та четверг. Тільки ось так. Другий мій факт. Я вчусь як і звичайна учениця на двойки, е, тройки, е, четверки та п'ятірки. Може, ще на єдиниці, але це дуже мало їх. Це у мене єдиниці завжди в началі школи, а потім вже <laughs> от так от. Третій факт. Я дуже люблю тварин. Мене. І ось ці ось балбеси живуть. Отам от банка ця. Як би вам ще так показати. Тут мої равлики. Ось вони. Тут мої мурахи. Не знаю, чи видно вам. Тут колонія мурах. Ой, мої балбесики зараз. Мої балбесики. Це Дорі. Жовта Дорі. Ось вона. Це синій тошик. Ось така банка. Чекайте, я нічого тут не бачу. Така баночка. І у мене такі Е, рослини є. Я можу розмовляти і українською, і російською. Ось так. Тому не обращайте внимання. Я хочу вам показати мої малюнки, <laughs> цих бомбондіру, крокодилу і так далі. Хочете, можете пропускати те, що я показую, якщо вам не цікаво. Можете ні. У мене. Ой. В мене тільки е, цей. У мене тільки три малюнки. Це сам бомбондіро крокодил. Ну, вибачте, я ходжу на малювання тільки рік десь, або вже два. Ну, якось так, коротше. Тралалело, тралала. Якщо що, це море, це пісок, а це сам тралалело тралала. І бомбомбіні гузіні. А далі вже нема. Далі вже я думаю, що намалювати. Може, тум-тум-тум сагур какого-то, либо ла вакка Сатурна Сатурніта. Ну, коротше, отак. Я дуже люблю малювати. У мене малюнків з малювання вже десь сімдесят або вісімдесят точно. Але це невідомо. Я е, ще один факт, по-моєму, четвертий факт. Я дуже люблю фотографуватись. У мене достатньо е, всяких фоток в камері і так далі. О, це відео може бути на чотирнадцять хвилин. Коротше, може на годину даже може бути. Я не знаю. Ну, годину точно ні, тому що я або так, або ні. Чекайте. От так. Як, які ще, ще б факти вам сказати? Ладно. У мене є ще одна подружка, якщо ви знаєте цей канал. Це п'ятий факт. Я можу дружити з блогерами. Це I Love You Box T V. Це так називається ще один канал. Її звати Ніколь. Я знаю, вона приїжджає сюди, от в Чернівці, вона живе в Житомирі. Приїжджає сюди в Чернівці. Вона вчора уїхала. Приїжджає в Чернівці і з нами грається. Е, Міс Марія шість сім вісім. І я знаю Я Носок, ще її канал Міс Марії. Ну, Марії, коротше. А, ще якийсь Сара її канал, але я чогось її канал Сара не можу знайти ніяк. Не знаю чому. <laughs> Це от так. І якщо що, я от так от виглядаю. Ну, ви вже, напевно, бачили, як я цей. Е...
Як я відео знімала. Там, де яке відео? Е, Гріша там. Ну, <laughs> ну, вибачте, що прилетіло в голову, то і це і знімала. П'ятий факт. Я буду знімати відео, які навіть вийшли з тренду. Як, наприклад, якщо б не було навіть ще в мене не було каналу і вже пройшли з тренда Бомбондіро Крокодил, я бы все равно их рисовала, снимала про них. Но сейчас я почему-то не снимаю. Не знаю почему. Вот так. Е, і ще я можу знімати, які в тренді зараз, бо в мене зараз є канал. Які в тренді, які не в тренді. Тому, будь ласочка, якщо хочете, ставте лайки, але це не... Я вас не заставляю. Хочете — ставите. Все. Я е... Шостий факт. Я можу знімати про бумажні сюрпризи, про що? Про якісь. Можу з подругою щось робити, з Марією або що. Не знаю. Угу. Ем. З кимось, коротше, буду знімати відео. Щось можу робити, якісь відео вам знімати, якісь. Як я зараз знімаю, як я сьогодні про шавуху знімала. Я буду знімати по п'ять відео. сім хвилин вже. вісім. вісім хвилин вже знімаю, ну, майже через дві секунди. Все, вісім хвилин. Я буду. Ну ладно, ну це достатньо буде по шість фактів, я так думаю, буде достатньо. І якщо хочете другу частину, наберіть хоча б десять лайків. Якщо хочете. Якщо хочете, то ставте. Якщо не хочете, то не ставте. Можете просто поставити або підписатись на мене. У мене або сім, або шість користувачів, або більше. Ну, десь так, бо у мене в початку був один. На мене підписалось хто, хтось підписалася або підписався якийсь. Потім на мене підписалася міс Марія, коли ми з нею болтали по дзвінку. Ще потім двоє, це було четверо, а зараз вже шість або більше підписників у мене. У мене шість відео, це сьоме, але це буде рахуватись. Тому всім па-па!